Всім привіт! Ранок, я йду пішки з пакетом шнурків. Зараз має під'їхати машина, ми зустрічаємося і їдемо по солому. По солому їхати далеко, по трасі, потім по поганій дорозі, потім назад. Як ми там її наскладаємо, будемо губити ті тюки, бо прицепчик автомобільний. Наскільки буде високо, наскільки буде цікаво дивитися, то оцінюйте самі. Ми вже майже на місці. Вон машинка. Тут десь треба знайти на полі солому, тільки ми не знаємо де. Десь казали сюди, в кущі їхати. Куди сюди їхати? Ми нічого тут не можемо поняти. А, походу сюди, напевно. Загрузили, зв'язали. І будемо помаленьку їхати. 20 штук. Зупинилися, бо хитається. Думаємо укріпити.
Подстрахуем.
Хитається, ну але так собі. Підстрахуємо, щоб шнурок в салоні не їхав.
Туда переходи, наверное, вправо,
Куди? Допереду чи дозаду? Сюди?
до заду. А потом накрест может, если получится.
Угу. Добре. Такий джипчик. Сузуки везе солому. Нормально тримається. Хитається, але нічого не падає. Нормально, доїдемо. Веземо солому. По трасі. Траса Київ-Харків. Все, солома доставлена, нічого не завалилося. Трошки шнурок з'їхав, але ще можна було вести і вести. Трошки з'їхав один шнурок, але нічого.
Вы <laughs> выдержала, да?
Да. Все, відкриваю і ношу. 20 штук купили. Скільки десь той тюк важить?
Ну, грамм по 10, наверное.
Як нормальна сумка.
Может, даже меньше.
Да, кілограм 10.
Ладно, є, да?
Да.
Працює?
Працює, минулого року зробили.
40 гривень. Один тюк. Ось така купка вийшла тюків. Зараз ще на прицепчикові позамітаю. І завтра будемо мульчувати полуницю. Для вас це пройде всього-навсього майже нічого, кілька секунд. Ось і настав вже наступний день. І зараз я буду носити цю солому. І побачимо, скільки нам вистачить одного тюка, чи вистачить тих всіх тюків на площу, яку треба замульчувати. Все побачимо, все покажу вам. Який шар буде, важко, тяжко. Трошки погано, що вітер сьогодні, але зараз будемо пробувати. Беру два штуки, так як дві сумки. І несем. Трошки погано, що вітер. Ця, до речі, теж соломою замульчована була. Зараз тут вже і рядків немає, нічого нема. Ну ми так думаємо, що вона вже все проходить. Вже треба робити на іншому місці, але як буде, то буде. Основна ставка на цю, куди ми зараз ідемо. Включив крапельне зрошення, щоб поливалося. О, дивіться, красота. Так, тут одного положимо. І занесемо одного десь далі ще положимо. Ну, будемо пробувати. Ніколи таким не займався, не дивився в Ютубі, як правильно це робити, коли це правильно робити. Мабуть, можна було раніше. А, ні, як не дивився. Минулого року я дивився, там агроном розказував, що в першій декаді травня, коли мене загроза заморозків весняних. Тобто в травні це робити, оцю першу річку мульчувати. О, дивіться. Квіки вже має плоди, тільки зелені. Ставлю і починаю мульчувати, щоб вони були гарнесенькі. Шнурків ще скільки буду мати. Нагадую, 40 гривень один тюк куплялося. Як то робити? Поняття не маю. Ну давайте будемо пробувати. Певно, в ті вузькі рядки спочатку буду класти, бо їх тягше.
Сунути його за собою чи що по широкому рядку. Зараз, коли один тюк вже розкладу, то буду знати, наскільки мені вистачить. Тут кожний день грає роль, ще не було, ще тільки цвіла після вчора. Сьогодні вже повно плодів, дякувати Богові. І треба їм підстелити, щоб вони не були потім брудні. Я думаю, навіть якщо десь накриється, то воно потім тягнеться до сонечка, а солома останеться знизу. Так, глядачі, хто почав переживати, що не вистачить мені 20 тюків. От, як ви думаєте, вистачить чи не вистачить? Довжина тут 51 метр чи 50, ну, приблизно. А тут я так порахував, то це другий тюк. І отак 7 метрів. От, якщо я заложу, то мені на все про все має піти, якщо математика не зраджує, десь приблизно 14-15. Ну, з запасом, якщо взяти 16 тюків. Тобто, по-любому 20 тюків має вистачити. Продовжуємо працювати. Все, перших два тюки лягли. Йдемо по наступні два. І нам ще туди і туди продовжувати. А ну чи тут на середній є плоди вже зелені? Так само, як на ранній. Ні, тут ще так немає. Тільки там, на суперранній, є плоди. О, тут же знову лобода маленька. Треба взяти оцю міжряддя тут. Між іншим сортом. Бачите, тут от дивіться, во, зелепухи вже є. О. Во. А це інший сорт. Тут ще тільки цвіте. Ну, теж скоро будуть отакі вже. Видно, що чуть-чуть пізніше. Дійсно, то, що кажуть, надранній, ранній, воно дійсно, я бачу різницю між тими сортами. Беремо наступного, беру одного, бо ще взяв сапку, щоб межу там посапати. Не межу, а перехід між сортами.
Посапаємо, а тоді застелимо, щоб і тут не росло. Соломи, здається, вистачає. Спочатку застелю скрізь, а потім подивлюсь, де менший шар, по боках може більше. А минулого року, хто пам'ятає, тут були кавуни, гарбузи, в общем, зарослі. А тепер все культурненько, гарненько. Якщо захотіти, все робиться. З тюком зручно працювати, він ніби на такі касети поділений. Одна касета, друга, третя. О, береш собі і несеш куди треба. Чик, чик, чик. І зараз будемо розкладати. Ну, давай ще ті порозкидаю. А з тих шнурків, що ми зробимо, то я ще не знаю. Але теж шпагат міцний. Може десь пригодиться. Чим ще солома добрий матеріал для мульчування? Я думаю, що тут будуть добре лізти сюди різні дощові, не різні, а дощові черв'яки. Будуть вони робити свою корисну справу для ґрунту. Але з другої сторони, там, де лізуть дощові черв'яки, туди лізуть кроти. Кроти не лізуть їсти коріння наших рослин чи коренеплоди, ті, що ми вирощуємо собі. Кроти лізуть їсти дощових черв'яків, а дощові черв'яки лізуть там, де гарний, поживний і зволожений ґрунт. Тобто отут. Сподіваюсь, полуничка буде радувати хорошими чистими ягодами і хорошим чистим прибутком.
Працюємо далі. Наступний тюкейшн. Треба, мабуть, вже крапельне зрошення переключити на цю половину. Поливається по пів поля, поки не відремонтоване. Ох, який став довгий, як його роз'єднав. Ну що, беремо касети і розкладаємо. Туди-сюди. Тоді легше, скоріше. Чи є яйце? А де друга половинка? І що воно тут робить? Два наступні приніс. Вже все менше і менше остається до кінця, і вже все менше і менше хочеться робити. Бо це якась дуже рутинна, дуже нецікава праця. Навіть сапати, здається, легше, ніж солому розкладати. Також тюки по щільності бачу, є якісь легші, є важчі. Може, вони не по щільності, а по вологості <laughs> відрізняються. Впливає, верніше, на вагу, не знаю, ну різної ваги є. Є дуже легенькі, є дуже важкі. Мушу сьогодні вже дійти до кінця. Та в селі тут все рутинна праця, все дуже важко. І не все дуже цікаво. Не кажу, що все дуже нецікаво, а не все, що тут робиш, є дуже цікавим.
Але робити його треба. Спочатку приїжджаєш на ентузіазмі, робиш такий заряджений, бадьорий, кави напився вдома допіо. Вже трошки пороздавав, порозбирали, друзі, бо це наше спільне замовлення. А ще трошки є. Я отаку люблю, наприклад. Це наша. Кава Допіо. Посилання в описі. До речі, про каву. Для того, щоб вам замовляти каву було якомога вигідніше, треба кооперуватися разом ще з кимось. Ми собі чоловік 10 скооперувалися і замовляємо собі каву Допіо постійно, вже десь до 2 років. П'ємо її, замовляємо різні, вже перепробували там куча різних смаків. Також всяке там є, все, навіть там на сайті можете подивитись для кавових машинок, ну все, що хочете. Ото замовляєте разом, і якщо на 2000 берете, то доставка безкоштовна. Приїжджає ящичок кави. Ми так робимо. То що я хотів сказати, поки приїжджаєш заряджений, працюєш, працюєш, а потім, коли вже пропрацював отак десь, от так як я, сюди вже половину зробив, а ту половину вже не хочеться чогось робити. Тоді що? Треба подумати, для чого ти то робиш, що то дасть тобі. І тоді знову починаєш робити. Переводиш все в урожай, урожай в кілограми, кілограми в гривні, гривні в місяці забезпечення функціонування, нормального функціонування сім'ї. І далі береш і розстеляєш солому. Бо інакше як ти будеш радіти? Треба розуміти, коли розумієш для чого, що то дасть, то тоді навіть та праця, яка тобі не люба, не мила, рутинна, тяжка, ти нею можеш радіти, коли розумієш для чого. Що це допоможе комусь чи тобі. От і я так. Бо вже щось не дуже хочеться.
6 hours later.
Пройшло вже багато годин. Багато. 4 чи 5. Вже їсти хочеться, нудно, скучно, холодно, надоїло.
Але я працюю далі. Останній ривок. Отих два тюки, якщо я зараз розкладу гарненько, вона вже просто велика полуниця, я стараюсь гарненько розкладати, то не то, що там вона ще буде рости маленька і позасипав. Я стараюсь так все акуратненько під лінієчку. Хоча може й зря, але не знаю, ну вона вже висока така і хочеться, щоб там, де будуть ягоди, щоб там була солома саме там. Так що я хочу сказати, що це вже такий собі останній ривок. Якщо я тих два тюки розкладу, отой буде десь отак, а той буде десь отак. І тоді мені ще прийдеться принести два. Третій буде ось сюди. Доб'ємо ним оцю середню. Тут легко той перехід. Там, де нема полуниці посадженої, легенько закидав, закидав як-небудь. От. І все, і потім ще. Ага, тут ще три тюки. Як здалека дивишся, здавалось, що два. А тут ще теж три. То виходить, ще два, три і три, ще шість тюків. Ого-го. Коротше, до самого вечора, аж поки сонце не сяде. Якби я просто порозкидав, то були б отакі просвіти і тут росли б бур'яни. А я все суцільно закидаю, щоб менша ймовірність того, що проростуть бур'яни, була. Сонце сідає, а я не здаюся. Ще чуть-чуть. Може, тих два вистачить, а може й ні. Нема часу балакати, треба працювати. Появилась ще одна трудність. <coughs> Дуже кусають комарі. Сонце. Ввечері сонце заходить. Комарі активізувалися. А, ще чуть-чуть не хватає, треба йти ще по одного. Але й довго. Недаром кажуть, один в полі не воїн. Несу останнього тюка на цю площу. Тут десь 3 сотки приблизно полуниці. І зараз, як його розкидаю, порахую, скільки залишилось, скажу, скільки пішло тюків і сумарно по грошах, скільки пішло на мульчування. І порівняємо з іншими видами мульчування. Зараз, секундочку. Так, дивіться, залишилося 6 тюків чи тюків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так як я й казав, використано 14 штук. Математика, вона наука точна, вона не помиляється. Хіба той, хто нею орудує, то може зробити так, що <laughs> вона помиляється. Значить, 14 використано.
Але все одно я їх купив, вони будуть ще в подальшому, там може в інших місцях. Ще один експеримент з соломою проведу. Теж підписуйтесь на канал, буде цікаво. От. Значить, що ми маємо? Якби я агротекстиль купив на цю площу, то пішло би приблизно плюс-мінус 8 тисяч гривень на полуницю. А так на солому, вгадайте, скільки мені пішло. На солому мені пішло 1300 гривень. На все про все. Плюс 6 годин моєї праці тут. Дуже довго і нудно то все мені вийшло. Так що, отакі то пироги. Підписуйтесь на канал, бо далі буде тільки цікавіше. Обов'язково не шкодуйте, поставте вподобайку. А я їду додому, навіть не передіваюся, заскакую в машину і лечу додому, бо вже втомився, хочу їсти і кусають комарі.